Вітаю! В сьогоднішньому уроці з інформатики ми поговоримо про поняття інформації, повідомлення. П'ятий клас. План нашого уроку. Означення поняття інформація, поняття повідомлення, види повідомлень. Погодьтеся, що кожен день нас оточує якась інформація. Це або ми з кимось спілкуємося, або ми читаємо книжки, або ми дивимося, гортаєш ти TikTok, або якщо дивишся телебачення, або в інтернеті, будь-де тебе оточує інформація. Що ж це таке? Інформація – це знання або факти, які ми отримуємо про щось або про когось. Вона може бути подана в різних формах, наприклад, у тексті, зображеннях, звуках або відео. Що ж таке інформатика? Інформатика – це наука про обробку і передачу інформації за допомогою комп'ютерів і інших засобів. Так, погодься, да, дуже часто зараз ми передаємо інформацію не тільки від людини до людини в розмові, не тільки читаємо книжки, не обробляємо, а передаємо цю інформацію за допомогою комп'ютерів, планшетів, інших гаджетів. Інформатика вивчає, як працюють комп'ютери, як вони зберігають і обробляють інформацію, а також як люди можуть використовувати комп'ютер для вирішення різних задач. Друге наше питання, яке ми розглядаємо сьогодні, це повідомлення. Що ж це таке? Повідомлення – це засіб передачі інформації між людьми за допомогою мови, письма, зображень, електронних засобів комунікації. Воно може бути усно висловлене, написане на папері, відправлене електронною почтою або через мобільний телефон, а також опубліковане в соціальних мережах чи інших медіа. Ну ось, наприклад, на першому малюнку це ми хтось із кимось спілкується в чаті, на другому малюнку це вчитель розповідає щось учням, третій вид, це де можна отримати повідомлення, це, наприклад, з телебачення, з новин. Тобто повідомлення за способом подання, їх можна так само поділити на декілька видів: на текстове, графічне, звукове і мультимедійне.
Текстове повідомлення – це коли ви пишете в зошиті, читаєте книжки чи меседжер. Тобто таке повідомлення передається з використанням символів. Ну, як на малюнку газети, письмо і меседжер хтось читає. Графічні повідомлення – це повідомлення, яке передаються за допомогою різного виду зображень, рисунків, фото, графічних елементів тощо. Ну, наприклад, на першому зображенні це зображено картину чиюсь, друге це фото, і третє це якісь малюнки. Да, погодьтеся, що ви користуєтесь дуже часто, ви надсилаєте друзям у меседжерах якісь картинку, ви надсилаєте якесь зображення, наприклад, ви можете привітати когось із днем народження тощо. Користуйтесь. Звукові повідомлення. Звукові повідомлення — це які супроводжуються звуком. Да, це, значить, пісні, це наша, в тому числі, розмова. Ви, в тому числі, зараз ви мене слухаєте за допомогою звукових повідомлень. Це все передається, є звуковими, що передається за допомогою звуку, є звуковим повідомленням. І останній вид — мультимедійне повідомлення. Це повідомлення, при якому поєднується кілька способів подання. Зокрема, це ілюстрації в книгах, відеокліпи, фільми, мультфільми тощо. Погодьтеся, що в фільмі є і зображення, є і звук, є і текст, є і звуки, тексти, по суті, все. Да, тобто є всі види повідомлень, і ми їх сприймаємо. Дякую за увагу. Якщо тобі потрібен репетитор з математики за 150 гривень за 50 хвилин, телефонуй 098 407 46 03 або пиши у Viber чи Telegram.